Добрий день! Вас вітає телепрограма «Чистота». І ми йдемо в сто другу школу, і ми перевіримо, чи дійсно тут так чисто. Всі, мабуть, знають, що дуже важливо, щоб було чисто і гарно. Сьогодні я тут, щоб спитати в учня сьомого Б класу Данила, що він думає з цього приводу. Ходімо зі мною.
Запрошуємо вас до нашого прекрасного кабінету. Тут щодня ми слідкуємо за чистотою. Ми п- витираємо пил, е, в- миємо підлогу. А ще е, ч- за чистотою повітря нам допомагають слідкувати наші квіточки. Ми щодня їх поливаємо. Але нам дуже болюче і, і нам дуже болюче дивитися в вікно. Бо там ста- е, к- руїни т- кінотеатру Довженка. Його знесли три роки тому, але досі нічого не побудували. Е, Ще он стоїть старий смітник. Якщо чесно, його вже не вивозили цілий тиждень. А сонце нам закриває ці вели... дві величезні будівлі. Скажіть, хто ж допоможе нам слідкувати за чистотою?
У вас брудно? Тоді ми йдемо до вас.